Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати ніжні вареники на заварному тісті із картопляного відвару. Для вареників нам необхідні такі інгредієнти: картопляний відвар триста мілілітрів, сіль, цукор по нуль п'ять чайної ложки, олія шістдесят мілілітрів, борошно п'ятсот грам. Миску просіємо п'ятсот грам муки. Картоплю ставимо варитися. Відвар з картоплі зціджуємо і додаємо до муки. Додаємо по щіпочці солі і цукру і скоро замішуємо тісто, щоб воно заварилося. Додаємо шістдесят мілілітрів олії. Тісто замішуємо протягом п'яти хвилин, не менше. Тісто загортаємо в харчову плівку і даємо відпочити пару хвилин. Картоплю відварюємо у солоній воді, додаємо до неї зажарку, це цибуля з олією, за бажанням перчимо. У мене начинка вже готова. Відщіпуємо кусок тіста, робимо з нього кульку, розкачуємо в кружечок тісто в тоненький пласт, викладаємо в нього начинку і формуємо ось такі варенички. Вареники варимо у підсоленій воді до готовності. Готуйте із любов'ю, нехай вам все вдається. Тіште своїх рідних. Дякую всім за перегляди. Ставте лайк, коментуйте. Бажаю всім мирного неба. До зустрічі, па-па-па-па.